Ми маємо в місті лікарні, маємо школи, які, зрозуміло, що потребують опалення першочергово. І таке рішення було прийнято. Ми подаємо зараз опалення до двохсот вісімдесяти шести об'єктів в місті. Це є садочки, школи і лікарні. Для того, щоб ті, хто лікується, для того, щоб діти могли бути в теплі. Якщо говорити про житловий фонд, то близько мільйон людей, які живуть в нашому місті, то такого розпорядження ще немає. Тут є дуже просте пояснення, розуміючи складність зими, тобто ми маємо бути в одній позиції чітко з державою. Ми розуміємо, що є доведені ліміти, так звані кількість газу, яку ми можемо спожити протягом жовтня, і вона, якщо говорити в цифрах, приблизно становить вісім мільйонів угу. кубометрів. Власне, що станом на сьогодні ми використали близько половини, забезпечуючи соціальну інфраструктуру, лікарні, школи та садки. Тому, справді, протягом жовтня, якщо збережеться така ситуація, то ми будемо забезпечувати до соціальної інфраструктури а, і просимо мешканців з розумінням поставитися до цієї ситуації.